90-літня тайванка Джен Джень Цзінь Мей легко підіймає штангу вагою 35 кілограмів. Зал аплодує. Ця бабуся бере участь в унікальному змаганні з важкої атлетики в Тайбеї, яке проводять для людей віком 70 років і більше.
Я хочу сказати всім людям похилого віку, щоб вони теж тренувалися. Не треба перестаратися, але вправи важливі для здоров'я.
Проблеми зі здоров'ям у важкоатлетки почалися 4 роки тому після автомобільної аварії. Крім усіляких недуг, у жінки виявили хворобу Паркінсона. Онучка запропонувала їй зайнятися спортом.
Оскільки ця хвороба невиліковна, ми почали шукати способи її сповільнити, а фізичні вправи завжди вважала корисними.
Спочатку було важко, але сім'я й тренер надихали.
阿嬷你吼，我 慢 慢仔共你讲较轻的物件，予你提，啊，沓沓提，沓沓提，啊，你就。
Тренер сказав, що можна почати з легкої ваги і прогресувати поступово. Після деякого часу безперервних тренувань мої плечі розправилися.
Уряд Тайваню на всьому острові відкрив фітнес-центри зі спортивним обладнанням для людей похилого віку. Фахівці кажуть, що помірне фізичне навантаження допомагає підтримувати здоров'я та зміцнює тіло.
Станова тяга з шестигранним грифом – це легке тренування. Воно схоже на присідання. Коли ми підіймаємо важку вагу, це активує м'язи, які зазвичай атрофуються швидше, особливо в людей похилого віку.
У змаганнях бере участь 45 осіб, найстаршому учасникові 92 роки. Змагання розділене на три етапи. Атлети похилого віку підіймають штангу вагою 35, 40 та 45 кілограмів. А на тренуваннях підготовлені спортсмени можуть підіймати й усі 80.